двадцять восьмого вересня під головуванням Уманського міського голови Ірини Плетньової відбулось засідання виконавчого комітету Уманської міської ради. На засіданні серед прийнятих рішень було про встановлення одноставкових тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії та тарифів на виробництво теплової енергії, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії, що надаються У К П «Уманьтеплокомуненерго».
З метою дотримання вимог чинного господарства України та сталого проходження опалювального сезону виконавчий комітет Уманської міської ради вирішив: перше. Застосувати в період з першого десятого дві тисячі двадцять третього року по тридцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року до категорії споживачів населення одноставкові тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії на рівні, що застосовувалися в опалювальному періоді дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року, діяли станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року, відповідно до рішення виконавчого комітету Уманської ради від, від тринадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста вісімдесят шість. Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців міста Умані. Тарифи на цей опалювальний сезон залишаються незмінними. Друге. Встановити та не застосу-, не застосовувати одноставкові тарифи Умань, е, У К П «Уманьтеплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання в розмірі: на виробництво теплової енергії дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень за одну гігакалорію, на транспортування сімсот п'ятнадцять, на постачання тридцять три і дев'ять, на послуги з постачання теплової енергії три тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Третє. Встановити та застосовувати одноставкові тарифи У К П «Уманьтеплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання для бюджетних установ та інших споживачів в розмірі: на виробництво теплової енергії три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень за одну гігакалорію, на транспортування дев'ятсот вісімдесят шість, постачання тридцять три, на послуги з постачання теплової енергії чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за одну гігакалорію. Застосувати тарифи, е, Уманського комунального підприємства Ум-, «Уманьтеплокомуненерго» на виробництво теплової енергії, що виробляються на установках з використанням альтернативних джерел енергії для населення, також на рівні, що застосовувалися в опалювальному періоді двадцять першого — двадцять другого років. Встановити та не застосовувати тариф «Уманьтеплокомуненерго» на виробництво теплової енергії, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії для населення у розмірі дві тисячі сто сімнадцять гривень за одну калорію.
Сім. Встановити та застосувати тариф Уманьтеплокомуненерго на виробництво теплової енергії, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії для бюджетних організацій та інших споживачів у розмірі три тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень за гігакалорію. Хочу ще також звернутися до мешканців населення, що борги на сьогоднішній день по населенню складають біля тридцяти мільйонів гривень. Тому дуже прошу перед початком опалювального сезону, а він вже у нас, можна сказати, на носі, будь ласка, розраховуйтеся за теплову енергію, за ту, що ви спожили, для того, щоб ми могли більш-менш стало і спокійно пройти цей опалювальний сезон.
Також члени виконкому погодили ряд проєктів рішень задля забезпечення життєдіяльності Уманської територіальної громади.